За словами Віталія Куценка, мотолюбителі – дуже дружня спільнота, і вони завжди намагаються підтримувати та допомагати один одному.
Різні бригади, різні хлопці, байкера, як МСшники, так і фрірайдери, і любителі, їх маса. І я дивлюся, як активно хлопці долучаються зі всіх куточків України і світу, які за кордоном є певні групи спілкування. Мене це тішить і радує, що є такі свідомі хлопці, які в них є фронт там, у нас є свій фронт тут, який зобов'язаний допомагати, і ми ніякого не маємо морального права про них забувати.
Попри стереотипи про брутальних байкерів, волинські мотолюбителі завчасно запросили до своєї автомайстерні настоятеля храму Святої Параскеви села Ратнів отця Валентина, який перед відправкою на схід освятив машини.
Сьогодні ми звершили освячення автомобілів для наших військовослужбовців. Для чого це робиться? Для того, що Господь перебуває завжди з нами в нашому житті, в наших домах, в наших будівлях, так само і в автомобілях. В молитві є такі слова, щоб Господь прикріпив ангела-охоронителя до цих автомобілів і оберігав на всіх дорогах їхнього життя. Це не окроплюється, не освячується для того, щоб автомобіль не ламався.